Єврейський народ, він пам'ятає, що таке, коли одна хвора людина придумала з іншими хворими людьми, що цієї нації не повинно бути. Мене звуть Уляна, я приїхала саме в Ізраїль з міста Києва, де я проживала майже 10 років, але сама я родом із Західної України, з Івано-Франківської області. В Ізраїлі ми переїхали трошки більше 5 років, і перше, що мені не вистачало тут, це українськомовної спільноти. У мене тоді була ще <clears throat> маленька зовсім дитинка, їй було на той момент піврочку. І мені, власне, не вистачало в Ізраїлі людей, з якими можна було б банально поговорити українською. Що я перше зробила, це створила фейсбук-спільноту, яка називалася спочатку дуже просто примітивно «Українці в Ізраїлі».
Спільнота Уляни досі збирається разом, щоб почитати своїм дітям книжки українською, розповісти про українські свята, традиції і поговорити рідною мовою.
Зараз цей формат, особливо після повномасштабного вторгнення, він переріс в достатньо таку уже велику громаду. Він переріс у те, що ми тепер називаємо здибанки українців в Ізраїлі. На них приходять не тільки українці, але і є багато ізраїльтян, тобто вже це таке трохи більше ком'юніті, ніж просто українці. Але все одно це така спільнота, яка так базується на тих людях, які мають українське коріння. Дуже багато зараз, звісно, з'явилося біженців.
Після початку повномасштабної війни українські діаспоряни та ізраїльтяни у Тель-Авіві масово вийшли на протести проти російського вторгнення.
Вже, дякувати Богу, ізраїльтян ми бачимо більш активних, які розуміють, що це вже війна точно не лише України, тому що до того, як з'явилися іранські безпілотники на озброєння російської армії, в Ізраїлі ще можна було дуже часто чути і дуже часто використовувався цей наратив, що ну, ми ж не в Європі, ми далеко, у нас своя війна, і наша ціль зараз доносити до все більшої кількості людей, до більшої кількості ізраїльтян. Друзі, те, що робить зараз Росія разом уже з Іраном в Україні, якщо ми з вами говоримо про безпілотники, наприклад, це може бути відточування майстерності, практикування, злагодження, і потім ці самі безпілотники можуть полетіти на Ізраїль. Вже не йдеться про те, що ви собі окремо, ми собі окремо. Виходить так, що у нас ворог Ізраїлю і ворог України, вони фактично зараз союзники. Тому буде дуже нерозумно не об'єднувати сили України і Ізраїлю. От це головний меседж.
Українська спільнота Ізраїлю відразу після 24 лютого почала збирати та відправляти допомогу на материк.
На складах я бачила все: коляски, посуд, сервізи, пральні машини, дивани. Все, що стосується цих саме пунктів, то в основному збирали медицину, тоді ще теплі якісь такі речі, дитячі якісь харчування, салфетки, памперси. Перший збір був на аптечки, тому що це те, що робиться в Ізраїлі, це те, що справді хороше, те, що справді високої якості, і те, що справді рятує життя хлопцям. Близько 20, якщо я не помиляюсь, ми зібрали аптечок і бандажів. Ціна однієї, як сьогодні пам'ятаю, була $105. Ми купували тактику, ми купували аптечки, потім ми доклалися, просто доклали гроші до збору на мінібус. Після цього ми ще збирали на тепловізор. Тепловізор теж уже у них, і якраз дуже їм допомагав під час контрнаступу. Зараз у нас збір був теж. Ми розуміємо, що знову ж таки запит уже змінився, і швидше за все це щось буде, що стосуватиметься аеророзвідки, чи планшет, чи якісь із квадрокоптерів, чи ми зберемо всю суму, чи ми доєднаємося до якогось збору. Власне, поки не знаємо, але оці запити постійно змінюються.
З українськими переселенцями, які рятувалися від війни у Ізраїлі, ситуація в Україні склалась непроста.
Ізраїль – це країна репатріантів. Вона була створена для того, щоб повернути після того, що всього горя, який зазнали єврейський народ роки Другої світової війни, повернути євреїв на їхню історичну батьківщину, де їх уже ніхто не буде гнати, ображати, вбивати і так далі. Тобто проводити ці всі репресії, які були в часи Другої світової війни. Відповідно, Ізраїль закритий до біженців і централізованого допомоги саме для біженців тут немає через те, що це країна репатріантів, а не біженців.
Ще одна проблема для українців Ізраїлю – росіяни. Вони поводяться, як і всюди, влаштовують показові акції з прапорами ворожої держави.
Вони сидять на зарплаті, це видно. Коли вливаються кошти, вони прям роблять якісь акції, і це з новою хвилею там якісь міфи розкидаються, якісь фейки, картинки фейкові та, знову ж таки, про нацистів. Вони на цій темі дуже люблять спекулювати, бо це болюча тема для ізраїльтян. Ми бачимо, що їм видають якісь однакові ганчірки і транспаранти десь там у їхньому посольстві. Тобто такі є. Час від часу вони активуються. На початку, після 24 лютого, я би сказала взагалі, що їх не було. Потім ближче до 9 травня ми це чітко бачили, почалося, а зачем ви 8 лет бомбили Донбас і так далі. Оці всі їхні улюблені наративи Раша ТВ. Проблема в тому, що в Ізраїлі залишається російське телебачення, воно тут є, і його дивляться багато вихідців звідти.
І це дійсно вражає, що його можуть дивитися роками, просто роками люди, які вже 100 років як поїхали звідти, як живуть в демократичному, цивілізованому світі, які мають можливість поїхати в будь-яку країну, які користуються всіма благами, які дає їм Ізраїль, але вони дивляться російське ТБ.
Уляна продовжує волонтерити. Окрім здибанок, українка веде волонтерські програми на Ютубі, український канал в Ізраїлі, де розповідає про всі місцеві проукраїнські події та ініціативи.
Коли ми поїхали пожити в іншій країні, ми зрозуміли, наскільки наша країна рідна нам. Чому я це все роблю? Тому що болить, тому що там свої, і тому що просто банальне відчуття справедливості. Воно так не повинно бути. Це несправедливо, це те, що відбувається з Україною. І несправедливо, коли інші країни стоять поруч і нічого не роблять. Я бачу, що там наші здибанки, вони збирають більше людей. І більшості людей стає зрозуміло, хто такі українці, а не оці дурні міфи про горілку, водку, що у них, виявляється, є своя мова, що у них, виявляється, є своя шикарна література, а не вот это все русское. Мені здається, що ми не можемо бути от закритою якоюсь такою спільнотою та не пояснювати, на жаль, це наш тягар, пояснювати іншим націям, іншим країнам, хто ми, що ми, доводити, що ми маємо існувати.